Велика імперія перестала існувати, і своє друге десятиліття наша школа розпочала вже в незалежній державі Україна. Колектив школи зробив усе, щоб непевненість та жорстокість 90-х не торкнулась дитячих душ. Як і раніше, школа зустрічає першачків та проводжає в самостійне життя юні. На навчання школярів благословляє священник, дзвенить перший дзвоник та розпочинається наступний навчальний рік. В школі з'являються нові навчальні кабінети та оновлюються вже існуючі. В кабінеті малювання пишуть свої перші полотна юні художники. В класі музики готується до виступу вокальна група. В бібліотеці учні вивчають Конституцію України та нову державну символіку. Школярі залюбки займаються спортом. Популярним є футбол. В позаурочний час учні охоче грають в шашки, теніс. Як і раніше, школярі охоче подорожують по Україні. Регулярно влаштовуються виставки учнівських робіт у школі та на міських заходах. В школі підростають нові таланти. Вперше на шкільній сцені виступили команди КВК. В 1995 році утворився танцювальний колектив «Веснянка». Перші кроки на шкільній сцені, перші нагороди, тренування, концерти, перший випуск. На шкільних святах завжди радо вітають хор старших та молодших класів. Радує виступом вокальна група вчителів та батьків. Виступи вокалістів, незмінний керівник Микола Васильович Бідюк. Особливе свято – привітання ветеранів з Днем Перемоги. І вперше колектив святкує ювілей. Поздоровлення директора Горбатюка Олега Олександровича, вітання гостей та учнів. Ось таким колективом наша школа відсвяткувала своє 20-річчя.